Ось вирішив я сьогодні прочитати вам вірш Тараса Григоровича Шевченка Холодний Яр, як нагадування про те, що можна і чого не можна робити. Бо ж вивчали ви цей вірш похабцем та заучували його читаючи речитативом, навіть не намагаючись заглибитися у його зміст та зрозуміти усю його глибинну сутність. Отже, даю вам шанс зануритися у вир буремних ідей та пройнятися відчуттями сподівань і передбачень українського пророка. У всякого своє лихо і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все таки лихо. Нащо, бачиться, те згадувати, що давно минуло. Будить, бо знає колишнє. Добре, що заснуло, хоч і ярто, і вже до його, і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там, а згадає, що була й дорога з монастиря Мотреного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили, самопали, ратища стругали, у яр тоді сходилися, мов із Христа зняті, батько з сином, і брат з братом одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховайте, над яром Залізняк витає, і наумань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не завіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою, святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що». Та ще й гонту зневажає ледача ледаща. не воїни, розбойники, вори, п'ятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани, народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники, неситі, голодні ворони. По якому правдивому святому закону і землею всім даною і сердечним людям торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей, брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий. З Холодного яру!